Щоб підняти собі новорічний настрій, читаємо ось цю гарну книжечку. Хто слідкує за нашим відео, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки. Так, дійшли ми до статті номер 7. Читаємо її. В Україні визначається і гарантується місцеве самоврядування. Ось така коротенька стаття, буквально з декількох слів. Так, стаття номер 8. В Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закон та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії, звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо і на підставі Конституції України гарантується. Ось так, ось так. Це дуже добре. Так, стаття 9. Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, неможливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Так. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки.